Країна людей у розшуку. Вгадайте, про яку країну в світі зараз можна так сказати. Нещодавно ТЦК, Резерв Плюс змінили свої алгоритми, змінили, як вони пишуть, і тепер в військово-облікових документах Резерв Плюс у більшості людей пишеться саме так. Розшук ТЦК та СП, дві крапки, порушення правил військового обліку. Потім встановлюється причина цього розшуку. В більшості випадків це робиться за допомогою алгоритмів. Наприклад, приведу вам на прикладі цього. Це змінив місце проживання і не став на військовий облік у ТЦК та СП протягом 7 днів, стаття 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Тобто, те, що людина вказала в Резерві Плюс свої дані, те, що людина повідомила ТЦК та СП про те, що він змінив, це нікого не хвилює. Лише тільки одне – оштрафувати, наказати і заставити людину прийти до себе в ТЦК. Це при тому, що конкретно у цієї людини є право на відстрочку. Раніше він уже цю відстрочку отримував, судився з ТЦК, відстрочку йому давали, заново подав, і замість того, щоб дати відстрочку, ні, вони не дають її на його законне право, вони з ним судяться, направляють відзиви на позовні заяви, тобто роблять усе, щоб тільки людина не могла законно скористатися своїм правом. Але коли річ заходить про те, що людину об'явити у розшук, тут, будь ласка. Тим більше, що у них у розпорядженні вся патрульна поліція, кожну людину, хочу сказати, яка має таке написано, що розшук ТЦК та СП, порушення правил військового обліку, якщо таку людину зупине поліція, то, ну, скажімо так, з величезною вірогідністю він буде доставлений до ТЦК та СП для уточнення даних, а там під оцим уточненням, неважно, чи є в нього право на відстрочку, чи є в нього відстрочка, чи немає, паралельно під шумок будуть намагатися провести людині ВЛК і з можливою мобілізацією. Того, що я можу сказати, друзі? Я впевнений, що ми знати не знали і хотіти не хотіли, що ми до цього прийдемо, але зараз величезна людей, які до мене звертаються, коли перевіряєш документи людей, всі люди виявляються в розшуку. Того напишіть в коментарях, яка країна зараз у світі людей у розшуку. Крім того, в нашому телеграм-каналі ви зможете побачити приклад цього військово-облікового документа через Резерв Плюс, і там як все воно відмічається, який розшук, ТЦК, ТСП та багато всього іншого. У разі потреби звертайтеся.